Вітаю! Завершився майстерський турнір в Харкові. Перше місце зайняв Старожилов Леонід, 7 очок, друге Лях Василь, 6 очок. Третє, четверте поділили Шалімов та Міхалець Любомир. В них по 5,5 очок, але за додатковими показниками третє місце зайняв якраз Шалімов Валерій. Давайте подивимось партію останнього туру. Перша партія — це Шип Романько. Знову у нас захист Каракан. Підривають чорний центр в стилі французького захисту, так F6. Слон D3 виводять біля слона. Помінялись. Забрали на E5, забрали на C5. Кінь G5 причепилися одразу до E6, напали ще на H7. Візуально неприємно це для чорних. Ферзь E7, слон D2. Займаються розвитком білі. Які були ще варіанти? Тут у нас ферзь H3, слон D2, F4. Ну, в принципі, ферзь H3 симпатично так на E6 чіплятись. Але слон D2 теж абсолютно гарний хід. Король D7, я так думаю, хотів захистити на E6. Комп'ютер пише так, що кінь H6 непогано, далі кінь F7, я думаю, для того, щоб поміняти коня. Не боїться він взяття на H7, тому що після кінь F7 кінь трошки обмежений, можливо, тому не так страшно. Хоча після ферзь G6 візуально здається, що не все так добре. Але 3 нулі, так далі кінь Е5 висить. Думаю, якраз це те, що було потрібно чорним для того, щоб якось стабілізувати ситуацію. Так, тут ферзь E6 гірше, а тура D7, хоч чорні без пішака, але в них все ж таки є ініціатива. Після 3 нулі кінь C4, якісь такі комп'ютерні варіанти. Це ми дуже поглибились. В партії було король D7, рокіровка, кінь Е4, за рахунок зв'язки кінь перебудовується десь на D6, на слона C5 напав. Якщо поміняти коня на слона, я думаю, це буде вигідно для білих, тому що дуже слабкі чорні клітинки. Слон тут буде по ним дуже гарно рухатись. Король C7, кінь C5, так і робить Ярослав. Слон H6 б'є коня. Не знаю, наскільки це правильне рішення. Давайте оціниться це двигун. Тура F1, тура H1, король B1. Не хоче міняти цього чорнопольного слона. Я думаю, ідея десь його все ж таки перелаштувати сюди, але там кінь F7, так буде тримати поле D6. Можливо, по-людськи це є логічно зробити ще одну слабкість, так. Тура F1 захистили свою, ферзя перебудували, на E6 напали, але чорні помінялись.
І намагаються втриматись тут. Все ж таки білими це грати набагато простіше. В них є прохідний пішак, так, слабкий король чорний, а в білих король, в принципі, в безпеці, та активний ферзь, та тура, можливо, позаду буде підтримувати пішака. G3 напало на ферзя, ферзь пішов до захисту, ферзь H3, ферзь G7, тура F1, тура E8 причепились, E6, тура E7, ферзь G6 нам рекомендують краще одразу так чіплятися. Не боїться взагалі тура F7, відходить на B8. Можливо, так і треба було грати, але тура E7 хочеться піти інтуїтивно, так. А якщо цейтнот, то однозначно. Король D6 напав десь на пішака, повернулися. І у білих тут дуже великий тиск за рахунок якраз слабкого короля. Ферзь F8, ферзь E8, спроба помінятися. Ферзь D8 перелаштувалися, на E6 напали, але ферзь F8 шах дуже неприємний. Ферзь D8 і забрали ферзь D8. Дивно, що одразу білі помінялись. Якось хочеться підтримати тиск, можливо, ферзь F6 походити. Можливо, навіть ферзь H6 з ідеєю тура F8. Давайте подивимось. Такий є ферзь F6 або ферзь H6. Ферзь H6 просто страшніше, якось тура F8 загрожена. На ферзь D6 можна тура F6. Далі це підтримувати і пішаків насувати, можливо, так. Але після ферзь d8, король d8 взагалі комп'ютер, як завжди, малював нулі, а зараз подумав плюс 0,5, плюс 0,6. Тура F6 захистив. Прийшов король на d6. Король вирвався на e5, можливо, якось треба було по-іншому реагувати. Можливо, туру на g7 поставити, або b5 походити, що нам тут підкажуть. Тура e6 взагалі пише, можна переходити в пішаковий ендшпіль. Тура h7, тура e1, король а2, тура g1 вчепився. На h3, тура g2 за рахунок того, що пішак не може рухатись, можливо, так, роблять чорні нічию, але таке оцінити за дошкою дуже непросто. Пішов король гуляти, так, зайшов, і тура f7, дуже технічний перехід. Не можуть чорні брати туру на f7, тому що буде безнадійний пішаковий ендшпіль, це очевидно. А після тура e6, тура h7, виявляється, що туровий ендшпіль вже в іншій редакції дуже неприємний. Король активізувався, пішак пішов вперед, b3 зробили ланцюжок, і в короля тепер є поле десь на b2 відступити. Пішов пішак, і після g6 чорні визнали свою поразку. Наступна партія Шалімов Валерій, Старожилов Леонід, чемпіонська нічия.
Таке трикратне повторення. Це буде сама швидка партія у наших оглядах. Наступна партія Войтович Лях, трошки довше. Тут ходів 70 було. Лондонська система у нас. Ферзь b3, c4, ферзь c2, Е5. Ідея в тому, щоб скинути пішака та перекрити тут горизонталь, щоб піти слон f5, тому що слон f5 одразу не працює через ферзь f5, ферзь b2, ферзь d5, ферзь a1, ферзь b5. Ось так. Захистили коня і напали на b7. Якщо за рахунок рокіровки захистили, то вийшов слон, захистив на а2 та проблеми з ферзем. Плюс дуже гарна фігурна гра в білих. Тому в партії було Е5, забрали, забрали, слон F5 все ж таки пішли, не можна бити вже, тому що ферзь b2 і немає цієї ідеї там, з перелаштуванням ферзя, тому ферзь c1 захищаємо на b2, f6 скидають пішака чорні, білі на це не ведуться, не хочуть давати коню з темпом виходити, так, віддають пішака назад, Е6, чорні далі продовжують активно розвиватися, білі теж не хочуть відставати, взяли під контроль пункт d4, кінь Е7 розвиток, слон Е2, рокіровка, рокіровка, завершив розвиток. Тепер вже чорні забирають спокійно на Е6, відіграли пішака, кінь вийшов на d2, слон G6 десь захистилися від ходу кінь H4, щоб білі не могли вибити слона. Можливо, тут є кінь H4, ні, поганий хід на слон E4, кінь D2, F5, встигають якось тут перелаштуватися. Тому слон G6 було в партії, тура Е1. Ідея в тому, щоб десь вже тура була по лінії Е, якщо піде кінь D4, слон D4, ЕД, тура вже буде працювати, плюс десь висить на Е2, тому що завжди здавалося, що є якийсь удар, тут слон Е3. Так, зараз його немає, тому що там буде тура F2. Тому тура Е1 це ще трошки захист по лінії Е. Кінь D4 перебудувались, напали на ферзя, ферзь відійшов на D7 і B4. Така неточність від білих. Треба було все ж таки грати B3. Ідея була в тому, що думав, B4 це захоплення простору на ферзовому фланзі після слон B6, А4, там А5 якийсь, і затисли. Але чорні самостійно підуть А5 або кінь С6.
І після b5 трошки чорні клітинки неприємно відчуваються для білих, тому що нема чорнопольного опоненту у вигляді слона, і через це все не дуже добре. Тому тут вже було вирішено грати ферзь b2, а треба було з самого початку піти просто b3, підірвати цю структуру. Якщо, наприклад, чорні ходять b5, то тут можливо ще а4 додати і розбити цей весь ферзовий фланг. Якщо а6, то можливо тут же b4 буде працювати. Ні, b4 не працює, тому що буде слон d4, ЄД і а5. Чорні самостійно розривають фланг. Дуже неприємний білопольний слон, хоч він там, здається, що нічого не робить, але він прям вирізає ці всі білі клітинки і неприємно. На b5 нам рекомендували ходити а4, розглядав такий хід, але не дуже думав його робити. Які ще варіанти, крім цього? H3, H4. В такому дусі грати H4, ну, наприклад, H6, так. H5, слон H7. Ну, H5 не хотілося б задвигати так далеко пішака, це буде слабкість, це не сила, мені здавалося так. А на А4, А6, ну, просто стоять. АБ, АБ. І тут вже Б4 працює. Якраз от така фіксація структури на користь білих. А якщо пішак може підривати А5 і це все розіб'ється на ферзовому фланзі, це на користь чорних. Тому треба було це прорахувати. В партії було Б4, слон Б6, ферзь Б2, кінь С6, треба вже бити на С6, тому що кінь прямує маршрутом кінь Е5, кінь Д3, заходити сюди, дуже неприємно він тут буде напрягати білих. Кінь С6, тура Д1, загроза кінь С4, чорні відходять ферзь F5, кінь йде на D4 новий, і ферзь С2. Я думав, що це не найкращий хід, але комп'ютер каже, що якраз це найкращий хід ферзь С2. Ну, там тура D8, А6 ще пропонує, приблизно це всі однакові ходи по силі. Ферзь С2 помінялись. І все ж таки треба було грати тура D2. Можливо, зараз подумає і поміняє свою думку. Тура D2, слон Е4, тура B2. Якось так перелаштовується, але в партії було зроблено тура С1. Ідея була в чому? Щоб тура не стояла тут десь під діагональними ударами, А5 не найприємніший хід загрожує, так, і потім слон тут підключається, і чорні поля, клітини тут всі під боєм, плюс дві тури стоїть на одній діагоналі. Не хотілося цього робити. І ще була думка, що якщо буде відкриватися лінія А, то, можливо, треба буде поборотися якраз за цю лінію А і піти тура А1, а при турі на Д2 це неможливо зробити. Плюс ще не хотілося займати поле Д2 для коня якраз на цей хід. Я думав кінь Д2 якось так, але тут кінь Д2 немає.
А якщо тут піти слон Е4, тут якраз кінь d2 виникає, слон G6, якось думав слон d1, слон c2 помінятися, але тут завжди А5 не дуже приємний. Тут якийсь слон А4, такі починаються перипетії. Було в партії слон G6, тура Е на D1. Хочемо все ж таки піти B5 десь, підірвати і забрати на D5. Чорні ходять А5, білі B5, ЦБ, тура D5. І такий, <clears throat> не те, щоб зівок, всю партію це було видно, що очевидний удар на Е3 може відбутися з таким слоном. Але після того, як поміняли ферзів, трошки про це вже забув, що на Е3 треба стежити за цим ударом. Але тут в цій ситуації, по суті, неможливо щось інше зробити, крім b5. Треба підривати, так і намагатися забрати на b5. Тура Е3, король F1, тура Е2 віддали якість, король забрав і слон d3. Я думав, що тура Е8 буде сильніше, тому що ось після тура Е8 думав король F1, тут слон d3, король G1, тура Е2, якась домінація. І після там кінь d4, наприклад, b4 мені якісь, ні, не b4, тура А2, тура b5. Ну, можливо, це було краще для чорних, але тут можна ще й програти. Тому чорні вирішили одразу ходити слон d3. Білі віддали назад якість, тому що не хотілося терпіти цього слона. Позиція у вигляді король d1, як рекомендує комп'ютер, взагалі не хотілося бачити. Після слона f2 візуально просто безнадійно, так? Король обмежений, тура не може нікуди походити, чорні фігури активні, а4 якийсь хід роблять. Тура Е2, тура С на Б1, віддають назад якість, але її не беруть. Ну, цю позицію було дуже важко оцінити, плюс якісь матові ідеї. Не хотілося це грати, тому хотілося віддати назад цю якість і десь причепитись до пішака. Слон F2, тура B1, B4, ЦБ забрали. Ну, треба було, очевидно, брати тура B4 і не тішити себе ілюзіями, що тут можна якось відібрати пішака та пограти на перемогу. Але хотілося це зробити, щоб поборотися за якісь призові місця. І пішов тура B2. Тура B2 ідея в тому, щоб не віддавати на А2, потім підійти королем на c4 і якимсь чином, там кінь d4, кінь c6, відібрати цього пішака, отримати прохідного на лінії А, і тут якісь практичні шанси могли бути. Але це вже перегибання однозначно палки. Треба було грати 2 на 3, робити нічю, піти там якось тура c2, h5, тура c2, помінятись максимально і зробити нічю. Але в партії було тура b2 і пішов трошки перегиб, скажімо так. Слон c5, пішов король на c4, слон d6 і тура d2 було зроблено. Ну, Має одну і ту ж силу, але потрошки-потрошку, так було мінус 0,4, стало мінус 0,7, потрошку білі цю позицію починають віддавати. Слон F8, кінь D4, тура C8, король B5. Треба було грати король D3 або король B3, як виявляється, щоб не підставлятися під ці шахи якісь, я так розумію, на тура C5, щоб не могла тура перелаштуватися на D5. А після цього тура стала на D5 і вже проблема реально. Прийшов кінь F3 і виявляється, що цей ендшпіль дуже-дуже важкий для білих, і я думаю, він просто вже не тримається. Тут якісь ідеї кінь F3 комп'ютер рахує. Король B5 пішли, перейшов король на C4, щоб не пускати чорного короля. Знову ж таки, якась ідея кінь B3 комп'ютерна, але можна таке підняти. На король E4 є хід кінь C5, а на король E3 є кінь E6. Ось так можна було зробити знову ж таки нічию. Ніхто не заставляє так ходити король E4, можна піти якось слон D6, кінь C5, G5. Ну, тут, можливо, якось кінь D3, хоча король E4 будь-де виявляється програно, і це не тримається. Тому треба було грати 2 на 3. Виявилося, що пішак на b4 це не слабкість, це сила, тому що він відволікає мого короля або коня. Тому що якщо просто йти тримати королівський фланг, то прийде король і забере на 2, і я ніяк не можу його захистити. Ось це вже проблема. І ось ці амбіції на виграш, вони зіграли злий жарт і майже програли білі. В партії було ось так. Білі думали, що знайшли стійку нічийну, H3, всіх пішаків побілих, все по класиці. І стоять, туди-сюди ходять, а чорні насувають своїх пішаків. Ось вони насунули своїх пішаків, H4 походили, кінь E2 повернувся, слон C5, все красиво, відійшов слон, вже брати не можна, бо просто підуть вже пішаки, G4, F4, тут всі проходять. Тому король D3 намагаються білі стримати королівський фланг, G4, кінь C1 перебудовується, забрали, забрали, король F4, король E2, остання надія білих для того, щоб зупинити пішака F або пішака H. Чорні ходять король G3, білі кінь D3 нападають на пішака, і така вирішальна помилка від чорних, одна єдина, так, один зівок допустив Василь, і це призвело до нічиї. Була домінуюча позиція, треба було просто походити F4, далі F3, F2, так, і потім забрати на H3. Але візуально здавалося, що король H3 теж виграє, але цей варіант бачив.
що кінь B4, король F3, точніше, дає нічию, тим, що король не може звідси вийти дуже швидко, так, і пропустити пішака, плюс пішак F заблокований. Король відходить на H2, забрав на B4, король G1, повернувся кінь, тепер кінь прямує маршрутом кінь F4 і блокує на H3. Тому чорні пішли слон D4. Якщо б, наприклад, було H3, давайте покажу варіант, то було б кінь F4, H2, кінь E2, король F1 і кінь G3. Потім, якщо король відходить, то король G2 заблокували. На F4 можемо навіть забрати на H2 спокійно. І на F3 там просто стоїмо так. Або взагалі можемо піти конем на E4. Хоча король H3 теж нічия, так. F2, король G2 і просто стали. Якщо слон B8, то кінь E4, не даємо піти сюди. Ну, це будь-яка нічия. Якщо ж піти тут на H1, то можна знову ж таки дати шах, туди-сюди ходити, та буде нічия. В партії ж було слон d4, а4 спроба потім відволікти слона в якихось варіантах, щоб віддати, наприклад, коня за пішака, а потім королем підбігти, забрати пішака F. Кінь F4, трошки тут чорні перевірили, наскільки білі здатні зробити тут нічию. Походили трошки конем. І в цій позиції чорні походили слон Е1, і після кінь G2 чорні запропонували нічию, тому що на слон G3 просто забирається пішак на H4, слон H4 і король F4 забирається останній пішак, і це нічия. Наступна партія Токарев Алексіков. Друга по швидкості буде. Забрали, помінялись всім. І такий технічний варіант зробити нічию. Вічним шахом, трикратним повторенням, можемо як завгодно це назвати. І остання партія — це Михайлець Любомир проти Гриценка Дмитра. Дуже творча партія. Голландський захист. І Любомир грає G4. Одразу гамбітне продовження, підриваються всі кам'яні стіни. G5 проходить повз, захопив трохи простору, коня вивів. С4 теж контрудар в центрі. Кінь D4.
Поміняли ферзів. Тут, можливо, за чорних десь треба було d4 зіграти, не знаю, що нам каже наш залізний друг. Кінь Е7, так, якось тут можливо потримати напругу, бо цей обмін і перехід в ендшпіль, можливо, не найкраще, так. Е4, агресивно діють білі, F4 закриває чорні, ось виявляється, яка головна помилка, треба було підривати теж. Тут один одного підриває всю партію, підрив на підриві, десь пішаки ходять, ось H6, ще один хід пішаком, але тут інший хід пішаком F4. Білі, я думаю, хотіли як краще обмежити слона, але виявилося, що на E5, можливо, це в майбутньому слабкість, F4 це теж потім впаде. Забрали на C4, захопили простір B4, вийшов слон, вже неприємні два слона таких. Позиційна перевага однозначно зараз на боці білих, тому що на E5 причепилися, кінь прийде на F3, на C6 слабкість, на A7 потенційно теж слабкість, 3 нулі буде з шахом. Ну, візуально це простіше грати білими вже. Тура G1, кінь F3, не відреагували навіть на це все. Так, на АБ буде тура 1, я так розумію, слона 1, кінь G6 якось заблокує це все. Тому вирішили білі ще принести в жертву пішака тимчасово. Формально чорний зайвий пішак, але реально їх слони дуже неприємно тиснуть. H4, забрали, відкрили лінію. H5, такий технічний напад. Якщо тура H5, то висить на G6 кінь, а якщо кінь відходить, то заїхала тура на G7, плюс на E5 висить. Слона 3 навіть не бере тут не на E5, тому що не можна так два захисти. Починає тиснути ще слоном з цього боку. Слон D8, король E2 посилив короля, щоб не було ніяких там шахів. Слон H3, слон D6 напали на E5, забрали, помінялись, забрали на F4, і тепер неприємно заграти, тому що два зв'язаних прохідних пішака. C5, слон G5, тура G6, слон F4 відійшов, пішов король на допомогу, кінь Е5. Поміняв конів, спростив позицію. Це, можливо, логічно в цій ситуації, тому що менше стресів буде для короля, плюс зрозумілий план, так, відійти і просто повести пішаків вперед. Король Е3, чомусь не подобається комп'ютер, король Е2 каже, ну а на тура С1, слон F6 хоче в туровий ендшпіль. Ну, в партії було король Е3, логічно, слон пішов на F6, спробував помінятися, F4, C4, F5, C3. Ось тут якраз останній шанс чорних стримувати натиск білих за рахунок пішака на C4, тому що зараз ніхто на нього не буде нападати. Важко якось грати.
Піди, можливо, треба було слона 3, я думаю, не знаю. Давайте подивимось. Слон c5 шах взагалі. Слон c5 шах. Якщо король F4, то тепер c3, c2. Якщо король Е2, то тура c2, відігнали короля, відрізали його, так? Тура H2, тут якось більш мобільно себе почуває чорні, плюс c3, c2, яка загроза є, слона 3 там походити, або слон Е3, і взагалі можна на перемогу тут спробувати пограти, якщо суперника там якийсь цейтнот і так далі. С3 дуже різкий хід, так, одразу король чіпляється до пішака на c3, слон b4, тура g2, технічно діє Любомир, намагається відрізати тут можливість просунути c2, плюс забрати на c3 хоче. Пропонує обмін тур. Обмін тур одразу безнадійно, тому що потім на c3 падає, тому треба відходити. Король c4, повернулися, король e2 і побив на c3 спокійно. Тепер виник туровий ендшпіль з двома зайвими пішаками, який, по суті, елементарно виграється. Так? Тут тура d3. Я думаю, вигравало і Е5, як завгодно вигравало. Дуже важка позиція. Перебудував короля, і після цього чорні здались. На жаль, в турнірі ніхто не виконав норму майстра спорту. Побажаємо удачі та щоб виконували в наступному турнірі.